Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб спробувати пройти Endless Mode юнітами, які падали з першого кейса в грі. І з першого кейса в грі, якщо мене не підводить пам'ять, падав ось цей чел, який ставить стінки. І, кстати, 250 тисяч хп, так то в стіни це нормально. <laughs> Вчений, який дає бабето, і інженер. Чесно кажучи, я абсолютно не знаю, як мені оцими юнітами пройти супер далеко. Я от реально, у мене клепка не вара. Як ними пройти далеко. Але давайте сходимо ще в Трейд Плазу, може, знайдемо в когось цей кейс і подивимось, які там точно юніти падали. Можливо, я помиляюсь, і можливо, там було або ще щось, або чогось там не було, а було щось інше. Давай зараз перевіримо. Я думаю, що десь то точно цей кейс продається. Токсика мене купили, хорошо. Але я сюди прийшов не за цим. Блін, і не можу подивитись, що в ньому лежить. Бо якщо нажати See More, отако навести, то можна подивитись, що звідси падає. А от що саме, ну, скоріш за все, саме іменно ці три юніта, і я думаю, що можемо ними спробувати пройти. Цілком, чесно, не можу сказати, що там точно буде, <laughs> і чи вийде в мене допройти хоча б там до хвилі 20-ї, тому що вчені на бабки дають бабла мало, зато у мене там є деякі бонуси. По-перше, це екстра гроші, ось такий перк, який дає 100 баксів за кожну хвилю, і ще 100 стартових грошей. Типу, я спавнюся з 300 доларами. І, чесно кажучи, я не знаю, наскільки я далеко допройду, але нібито таких чуваків можна поставити небагато. А десь 3 або 4. Я не пам'ятаю точно скільки, але можливо, мені ще когось взяти, такого з їхньої тіми, щось камераменів якихось, я не знаю, просто хоча б когось. Хоча б когось з камерою на голові. Хоча б якогось шутгана, ні? Ну ні, то вже буде нечесно. Давай спробуємо іменно так пройти. Я попробую дійти якомога далі, а там уже буде видно. Але, звісно ж, ми будемо пробувати проходити на автоскіпі. І через це інженер буде ставати трошечки слабшим. Бо інженер показує всю свою силу, коли він на максимальному рівні. І кого ми поставили? Давай попробуємо поставити отако три вчених відразу. Включити автоскіп і дивитися, що там буде. Значить, тут стіна 1000 хп сейвить, цей чувак 500 хп. Таке відчуття, наче стіна буде трошечки крутіша, ні? Мені здається, що да, що стіна буде трошечки потужніша. Але так то, якщо чесно, чорт його знає, тому що. Блін, кого б мені поставити? <laughs> Давай все-таки поставимо інженера, нехай спавнить тачок. Як мінімум перша на 500 поїхала, а далі буде видно. Бо вчених цих ми сильно не прокачаємо, вони по 300 баксів. Щас хвиля номер 3 почнеться, можна буде включити екстра гроші і прокачати вченого. Хоча б. А, ну можна і так його прокачати, включити екстра гроші на наступній хвилі, як стартане четверта. Поставити ще два інженера або прокачати чувака на гроші. Ну тут вже по 120 хп, тут уже сильно не попреш. Тут уже вченого треба ставити. По-любому ось цього. Ну також, щоб бар'єра ставив. І 100 доларів є, ми включаємо екстра гроші, получаємо 500, ми ставимо тебе, прокачуємо, щоб було б більше бабла, і ставимо ще одного інженера. Бо цей хоча б. А, він хілить стіну, кстати. Та він хілить стіну. У нього кулдаун 20 секунд. Непогано. Так, трошечки грошей у нас з'явилось. Давай тебе ще раз за 300 прокачаємо. Ну тут у нас конкретні проблеми з'являються прямо на п'ятій хвилі. Ви що, на приколі? І що робіть? І що робить? Скажіть, що робить? Так, давай тебе ставить. І тебе ставить, щоб більше тачок було. Бар'єр то є, но він уже, ну, нічого не робить. Я в шоці. Ну він його начебто хілить, але не пойми як. Ну цих ми хай розвалим, а далі що робить? Тут усе поліцейські, які просто ламають бар'єр конкретно.
Ладно, тебе за 200 прокачуємо. Ви по 600. Ладно, поняв. Давай ще один бар'єр. Отако, бемц. Хай бар'єрів буде більше. Прокачать тебе за 200. Хорошо, буде жорсткий бар'єр. З пушкою, прикинь. Оце круто, але мені прокачати би вченого, щоб грошей більше було. А він реально стріляє. Но він не отдефає цю всю тему. У нього насправді дуже мало хп. Так, треба швидко тебе прокачати. Я протупив, я ж можу четвертого поставити. Отако, да. Все, встиг. Так, тебе ми за 200 прокачуємо, щоб пушка була і більше хп було. Фу-ху-хух, тебе за 300 качаємо по-любому. Чуваки зі стінами доволі таки непогані, хочу сказати. Тут ще такі вилазять по 1000 хп, ну це мало. А чуваки зі стінами хороші. Я би ще одного поставив тако. А все, ліміт, їх два вона поставить. О, проблема. Так, ладно, тебе за 600 качаємо, прокачуємо ще одного вченого за 200. І тут ось чувак 14 тисяч хп. І походу нам хана. Давай виключимо автоскіп. Просто, просто чисто виключимо, бо у нас уже проблема жорстка. Я не знаю, чим мені знімати його хпшку. В теорії, якщо ми його прокачаємо за 400, то хп буде багато і буде жорстко. Правильно? В теорії, да. Щас подивимося, скіпаємо. Тебе за 400 прокачуємо. Все. Тут тепер два тіпа, і тепер нормально. Так, ладно, можемо ставити на автоскіп. Давай тебе за 600 прокачувати, нам треба більше бабла. Поки що оці чуваки прям класні. За 600 15 тисяч хп додається. Це круть. Це прям реально хорошо. Стіни нема! Тебе за 400. Капець, хтось перед цим стіну зламав. Я в шоці просто. Так, тебе треба обов'язково щас прокачати. Бамс прокачали. Стіна конкретно ламається просто. Неймовірно. Тисяча, тисяча, тисяча. Та не хочу я тисячу тратить. Я за 600 краще те прокачаю, ти будеш жорстко ще стіну ставити. На 25 тисяч хп. Вони ще й отстрілюються, прикинь. Оце я розумію. А далі півтори. Ну тут ще жорстко буде, да? Давай за 600 тебе підкачаємо. І за 1000 тебе підкачаємо, надо більше бабето. І давай вченого хоча б якогось за 200 підкачаємо. Надо вчених теж прокачувати. Інженерів, щоб вони тачки хоча б потужніші вели, бо вже тут капець, ти диви. 14 хвиля, нам тут не хухри-мухри не легко. Вообще не легко. Так, давай тебе за 400, тебе за 200, за 400 ще. Обалдеть, одну стіну пробили. Наступна осталась. Ой-ой-ой, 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 стіну пробивають. Братва, що робить? Що робіть? Що робіть? Проходять люди! За півтори поставив. Тепер бронірована стіна на 50 тисяч хп, яка ж і стріляє сама по собі. Обалдеть. Що робить? Що робить? Просто я не знаю. Що робить? Що робить? Так, за 1000 ми тебе можемо прокачати, щоб більше бабла було. За 600 ми можемо тебе прокачати, 10 тисяч хп буде в тачки виїжджати. Це хоч трошки. Але я б не сказав, що вже 10 тисяч це серйозно. Ми вже дійшли так, що тут 10 тисяч, ну, особо ролі не грає сильно, сильно великої. Так, далі 3 тисячі треба. Ну, за півтори можна нормально так підкачати, типа 50 тисяч хп буде, будеш відбиватися, але можливо. Ні, тут по 30 тисяч мінігани, по-любому треба качати за півтори. Качаємо. Пробуємо, пробуємо, братва. Обалдеть, мініган чисто все ламає. Так, тебе за 1000 прокачуємо, є ще трошки грошей, давай тебе за 600. Чи може тебе за 1000? Блін, ладно, тебе за 600. Нема сіки поки бабла. Абсолютно нема сіки бабла. Оте б за 3 прокачати 100 тисяч хп в стіни буде. 100 тисяч хп в стіни — це серйозно. А тепер тебе можна за 1000, 20 тисяч буде тачка виїжджати. Тебе за 400 прокачати обов'язково надо, і тебе теж. Бос пішов 170 тисяч, що робить? Ну якщо тебе прокачати 170, блін. 170. Диви, які тіпи проходять просто. Що їм робити? Цей стіну поставив, цей зламав сразу. Я не знаю, що робити. Походу ми Приїхали. Походу, ми приїхали, ще й дуже добре приїхали. Цього усипили, щоб він стіну не поставив. Глобуси, блін. І цього щас усиплять. Ні, він встиг стіну поставить. Но вона абсолютно ні на що. Прокачав! Стіна, стіна потужна! Щас буде дефати якось. Ну хоча б якось, може. Ну тут ось і бос уже на 170 тисяч і просто капець. А цей тупо спить всю дорогу. І зламали стіну, і халепа. Нічого вже не зробиш. Нічого не зробиш, просто нічого. Тебе за 1000 можна прокачати, тебе за 600, тебе за 600. Ну тачки ці абсолютно ролі ніякої не зіграють, бо тут 145 тисяч ще осталось. Коротше, 20 хвиль — це максимум, до якого можна дойти з такими типами, бо далі це просто unreal. Даже то, що мені там якісь гроші дають, я нічого не можу зробити з ними. Тебе за 1000 хай прокачаю, ну все рівно нічого не поміняється абсолютно. Диви, просто ми можемо дивитися, як у нас доходять до кінця, і ми здуваємося. Хоча, кстати, осталось у нього 40 тисяч, і ще 20 оця в нього в'їде, але вже, звісно, халепа. Мутант бос дійшов, подоходили і за ним всі остальні. 130 XP всього на все, прикинь, як мало. <laughs> Це капець. Є, братва, в мене наступна ідея. Що якщо ми сюди додамо Санту, який дає бабло? Ось такого. І в теорії у нас буде більше грошей, значить, ми, по ідеї, зможемо швидше всіх наших прокачувати. Тому що багато коли ми впиралися тупо в бабло і не могли нічого зробити. Можливо, зараз у нас уже стане краще, але я запустився з кентом. А з чуваком нам, на жаль, не підходить, тому що нам треба самому тестити. У нього ж нема таких юнітів, як у мене. У нього, скоріш за все, вибрані якісь інші. Так, братва, ми є, ми ставимо Санту, ставимо Челікса на гроші, включаємо автоскіп і пробуємо. Що ще нам робить? Надо пробувати. Пробуємо максимально, можливо, навіть пропустимо цих перших челіксів, поставимо ще одного Санту, отако, і будемо дивитися. Так, маємо 400 баксів, ставимо ще оцього типа, ставимо ось цього типа, включаємо екстра гроші, прокачуємо тебе за 200, тебе за 200, чекаємо скіпа. І по ідеї цей, маючи 1000 хп, може роздефати, а може і ні. Можливо, все-таки краще інженер. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ні, нам 200 хп не хватить. Значить, що ми робимо? Ми ставимо обов'язково, що цей доїжджає інженера. Ставимо ось цього челікса, хай ставить стіну і прокачуємо тебе за 200. Все, так буде нормально. Тепер, маючи 600 доларів, що ми можемо? Тебе прокачати за 500? Да, чо би і ні. Давай. Маючи 200 баксів, ладно, ми вже 200 не маємо, ми маємо 1000, значить, прокачуємо двох цих типів. Ну, у нас тут, правда, проходять добре, але я сподіваюся, тачка буде трошечки дефати. Хоча б трошечки. Ми зараз туди ще одного інженера додамо, щоб стало трішечки спокійніше, але вже треба деф прикривати, тому що вже стає набагато складніше. Так, ставимо ще одного типа, який буде ставити стіну. Цього ми типа за 200 баксів прокачуємо, цього теж. Маємо 400 доларів, можемо прокачати. Чи є сенс цього чувака качати? Мабуть, ні. Мабуть, краще цього вкачати. Так, 1200. Прокачуємо тебе. Ставимо інженера ще одного. 1000 маємо, тебе за 800 качаємо. І тебе б за 300 підкачати було б теж непогано. Давай, бемцик, є таке. Тепер тачечок чуть-чуть більше, але ми далі прокачуємо ще подарки. Бачиш, зараз ситуація трошечки спокійніша, тому що більше грошей у нас. Ми швидше прокачуємося. Це дуже хорошо, звісно, але я думаю, що це нам <laughs> Це нам не поможе пройти далеко, але можливо, все-таки, чому би ні. Давай ставимо ще одного інженера. Тебе б за 400 тако підкачати, щоб була потужніша штука. І тебе за 1000 підкачати, щоб було ще крутіше. Пішов бос, 14 тисяч хп. Давай тебе за 1000 качаємо, тебе за 1000 качаємо. Обалдеть, ну зі стінами вже нормально дефаємо. Бачу, у мене одна стіна на 10 тисяч, друга на 10, а в боса 14. Ми проходимо. Тільки я би зараз, звісно, тебе би отако підкачав раз-два, тебе раз-два, 1500 оставив, щоб прокачати тебе за 300, за 600 і тебе за 600. Отако. Так, ви стіну цю пробили, я понімаю. Ви, чуваки, серйозні, но в мене є ще одна. І ця скоро появиться теж. А якщо не появиться, то ми тебе за 600 поставимо самому. Так, 2500 ми маємо. Що ми можемо зробити за ці 2500? За 2000 цього типа прокачати. Ну давай прокачаємо. Тебе за 200 качнемо. Тебе за 200 качнемо. Стіну пробили. Гамнюки. Тебе за 600. Не встиг качнути просто! Качнув. Все, хорошо, стіна поставилась. 2800 маємо, тебе за 2000 прокачуємо. 1000 маємо. Давай, давай, давай 1000. Є, прокачали. Дефаємося нормально. 14 хвиля, ми дефаємося. Ми конкретно таки дефаємося. Так, тебе б за трьошку прокачати. Давай, бемц. Ой-ой-ой. Потрошечки проходять, треба інженерів прокачувати. Давай, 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 давай. За 600 одного, другого, третього і четвертого. По 10 тисяч, щоб у кожного хп було. І тебе за 1000, щоб більше бабла було. Стає ще складніше, стіни держать потихеньку, но мало, мало, мало держать. Але 5 тисяч доларів є, за півтори можна стіну то прокачати, і цю за півтори. Тепер у нас нормальні бар'єри стоять, хочу сказати. І тебе б за двушку підкачати. Але цей бар'єр, звісно, розбили, чувачки. Супер конкретно вони його розбивають, ще щось Скібіді Tower Defense лагає, я не знаю. Далі три штуки. Так, ну ми можемо по 1000 кожного із цих прокачати, поняв? Щоб тако по 20 тисяч хп і ці вилазили, туалетики наші, від інженера. Інженер буде їх спавнити, і слава Богу. А 20 тисяч хп це щас нормально вже. Це не мало. Ні-ні-ні, не мало. Так, тебе за трьошку прокачуємо, щас би ще тебе за трьошку, ну не виходить, да? Ну що, щас підзбираємо та й прокачаємо. Стіна стався, давай. Я б сюди би ще repair дрон підтулив, поняв, і було б ще хорошо. І тебе підкачаємо, щоб 100 тисяч хп було, щоб ви, якщо що, нормально ще й дамажили. Пішов бос, 20 хвиля, але у нас щас все краще, чим було раніше. Але я б не сказав, що дуже хорошо. Ну так, чисто по стандарту. За 6 тисяч тебе прокачуємо. Тепер диви, яка турель! Обалдеть, вона далеко стріляє! Вау! Це серйозно! Ха-ха, заявочки то серйозні! Тебе за двушку прокачуємо. 6 тисяч маємо, тебе за трьошку качай. Можна? А, ну да. За 6 це ще прокачав, це максимальний рівень вже. Бос, диви, як розсипався. Просто бабла трошечки підняли. І все, босяра розсипався. Ще за 4 тисячі прокачаємо інженера всіх. І тачки будуть солідні виїжджати. Тачки будуть виїжджати реально топові. І буде все максимально круто. Диви, що робимо, просто як дамажим. Він спочатку роздамажує, а потім ще й тілом танкує. Я би це тебе, напевно, за 6 прокачав, щоб ти теж ракетами стріляв. Чи ти не будеш стріляти? Блін, давай, треба буде замітити. Бо цей улавлює далеко, як я поняв, да? Давай подивимося якось. Де ти влавлюєш? Отут ти вже починаєш влавлювати.
Отут десь. А коли ось цей буде влавлювати? Оце цікаво мені. Ну я не бачу, щоб другий стріляв. Я тупо не бачу. О, стріляє, стріляє, стріляє в натурі. Так, прокачуємо далі інженерів на максимум. Всі інженери вкачані. Ну все, у мене все прокачане. Зараз будемо дивитись, наскільки далеко ми дійдемо. Ну я сподіваюся, що нормально дійдемо. Але чесно говоря, я даже не знаю. Ставки ставити особо не будемо, бо цього вченого просто положили спати, і він цю башню не хілить. А так то поки дефаєм, і дефаєм дуже хорошо, хочу сказати. Прям максимально чітко. Я даже більше скажу. Якби я оцю стіну. А я й не можу продати його. Лол, що? Я не можу його продати. Нема кнопки sell. Може, є кнопка sell, коли башня поламалась. Бо я би оцю башню та поставив ось отут, щоб оцих бити. Щоб вони вже надамажені прийшли. Ну хоча хто знає, хто знає. Давай дивитися, що буде з ними відбуватися. Ну поки що дамаже. Дамаже нормально. Тачок теж багато тут збирається насправді. Але диви, бар'єр пробивають, пробили бар'єр! 200 тисяч воно в чувака. З ума зійти. У боса 600. Щас побачимо, що будемо робити з босом. Але сів паразит на чела. Тут сюди камеру треба ще брати. Звичайненьку камеру просто. І дивитися, що там буде відбуватися, бо бос просто щас пройде. Бос просто бере, проходить. Без усіх проблем. Він просто взяв стіну, проламав своїм тілом і все. І да, ми цього чувака реально не можемо продати. Просто не можемо продати. Він не продається. Його то раз тільки можна поставити. Ну боса ми вб'ємо із-за тачок. Ну отут ось далі чуваки вже не знаю, що з ними робити. Далі нам, напевно, конкретний капець, братва. Ну чо, аби цих стін можна було ставити там штук 10, поняв? То було б нормально. А так, звісно, бачиш, чуваки дуже далеко проходять. І на цьому, напевно, вже пішов наш капут. Да? Ні, диви, дефають тачки! Ще якось от дефались по чуть-чуть, але тут уже далі, звісно, мутантів купа, уже нічого не зробиш. Да. Ну зато XP більше дали і пройшли ми далі 29 хвиль. Хоча странно, чому 29, якщо ми боса з 30-ї вбили? Вообще якась ерунда. Незрозуміло. Фу, братва, ну в принципі на цьому можна і завершувати. Я думаю, що доволі непогана тактика, але якби оцього типа можна було більше раз поставити, то було б набагато крутіше. А так він, ну, можна сказати, безтолковий. Чисто якийсь там, я не знаю, normal mode проходити, можливо, hard і тільки. В общем, друзі, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Саня, всім пока.